Усім привіт! Ви на каналі Mira плюс Toca Boca. І в цьому випуску буде випуск про школу, тобто про те, як я знайду ще одного крампета. Ви залишайтеся, ну а я починаю. Ех. О, до речі, перед тим, як я почну, хочу сказати, що двоюрідний брат Місті, Зомбак, у нас в гостях. Просто щоб ви не дивувалися, чому він сидить за нашим столом. Отже, починаємо. Чому ти сумуєш? Розумієш, в мене немає друзів. А батьки в мене в постійних відрядженнях і, ну, на мою думку, не дуже мене люблять, адже вони в постійних відрядженнях, вони майже ніколи не бувають вдома. Може, в мене і є двоповерховий будинок з басейном і з власною гігантською кімнатою, проте мені бракує товариства. Так, в мене була моя киця Боня. Спершу ніби цілком було їй достатньо, проте я все одно дуже сильно хочу, щоб в мене був справжній друг. А в школі ніхто не хоче зі мною дружити, тому що думає, що я, оскільки я, ну, типу, багата, то я зразу ж буду якоюсь зверхньою дамою, що до всіх чіпляється. А я не така, я хочу, щоб в мене були справжні друзі, а не ті, що раз-два і мене кинули. Розумієте? Розумію, я теж довго шукала друзів, але знайшла. Бачиш, ну навіть у тебе є друзі. Але я їх поки що загубила. Але ж ми їх знаходимо. Ну от ти ж майже половину тижня тому ми знайшли твого двоюрідного брата зомбака. Ну це так, але ж ти знайдеш собі друга, Міра. Ой, це не так просто. Я ж хочу справжнього друга, а не якогось, що собі просто познайомиться і на другий день я з ним вже не бачусь. Це набагато складніше, ніж ви думаєте. Я знаю, що це складно. Але треба подумати про це пізніше. Чому? Тому що мені в школу потрібно. В школу? А хіба в тебе не канікули? Не канікули. А чому тоді, коли я до тебе прийшла, ти не займалася? А, розумієте, просто в мене був карантин, і ми займалися по онлайні, а тоді ж були вихідні. А, ясно. Отже, піду збиратися в школу. Тільки от доїм сніданок.
О, до речі, можна тебе дещо попросити, зомбаче? Що? Залишися по господарстві. Заодно розглянеш будинок. Будь ласка. Звичайно, я буду радий. Чудово. Тільки. А можна я піду з тобою? Звичайно, можна, Місті. Тільки щоб тебе ніхто не побачив. Добре. Я тільки зараз доїм. Окей. Я теж доїм. Без проблем. Ну, добре, ходімо, Місті. А я лишусь тут. Так, і заодно приглянь за Бонією. Звичайно. Хоч вона і не зомбі-кіт. <laughs> Смішно. Ну, добре. Пішли по рюкзак, я тебе там сховаю. Залажу. Чудово, ходімо. Стоп, тільки, ага, візьму гаманець із ключами. Тільки от зараз дістану ключі. Де ж вони ділися? Ага, десь на дні гаманця. Знову. Ах, ну що ж, доведеться робити копію. Як завжди, знову, знову все застряє там, де не потрібно. Ну, добре. Ходімо, Місті. Мені в школу пора, бо ще запізнюся. Ну що ж, так. У мене просто надійні засоби безпеки. Ой, що це в мене тут в рюкзаку все переверталося? Так. Отак от все, ходімо. Ось ми й прийшли. Треба скоріше до класу. І ось, до речі, моя шафка.
Тихенько. Побудеш в моїй шафі? Добре. Я зараз візьму ручку. А ти будь в моїй шафі, і якщо що, прикривайся. Окей? Добре. Ходімо, бо ми спізнимось на урок. Добрий день, учні. Добрий день, Світлана Петрівна. Отже, сьогодні в нас алгебра. Всі взяли зошити? Так. Добре. Відкривайте 12-ту сторінку і розпочнімо. О, ні, я дуже запізнююся, дуже-дуже-дуже. О. Пробачте за запізнення, Світлана Петрівна. Нічого страшного, Світланко, сідай. Якщо що, ви переплутали ім'я. Мене звати не Світланка, а Іванка. Добре, вибач, Іванко, сідай. Дякую. Отже, записуйте в зошити. Хух, наступний урок – мистецтво. О, цікаво, хто це така? Я її не бачила раніше в нашому класі. Ходімо.
О, привіт, Іванко. О, привіт, Елізабет. Ну і що це ти тут робиш? Готуюся до уроку. О, ні, вона ж не знає про цю Елізабет. Що зараз буде? А що це в тебе в шафці? А ну, відійди. А, ні, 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 нам не можна заглядати. Не можна. Що це тут у тебе? <laughs> Подивися. Карін, подивись, який в неї жахливий рюкзак. Ха-ха. Гірше не буває. Не чіпайте мене. Ну все, вони догралися. Гей, Елізабет! А? Ану, поверни Іванці рюкзака. Ну, що ти мені зробиш? Ану, поверни. А, добре, добре. Ідіть звідси геть, якщо не хочете, щоб я поскаржилась директорці. Окей, добре, окей, вже йдемо. Яка страшна. Тримай рюкзака. Дякую, що ти мені допомогла. А давай будемо дружити. Давай. Мене звати Іванка. Я знаю. А тебе як? Мене звати Mira. Будемо дружити. Ой-ой-ой, в нас урок мистецтва, ми запізнимося зараз. Добре, як я зараз покладу воду. Побігли швидше. Пробачте за запізнення. Будь ласка. Нічого, дівчата, сідайте. Отже, сьогодні ми поговоримо про мистецтво. Самі перші малюнки виникли ще у стародавні часи. Ви закінчили? Так. Ого, гарна, гарна робота, Іванко. Вау, Міро, ти справжня мисткиня. <laughs> Дякую. Дівчата, ви обоє дуже гарно малюєте, молодці. Дякую. Далі у нас перерва. Дуже довга. Можемо піти в їдальню. Давай.
Чого це ви так трясетеся? Вкрали мою шафку, обікрали. Що? Що? Кого це там обікрали? Здається, це кричить Елізабет. Кого це там обікрали? А що сталося? Що сталося? Мене обікрали, це злочин. Злочин проти людства. Я вимагаю, щоб знайшли крадія. А що вкрали? Ходімо, я покажу. Цікаво, що там вкрали. Не знаю. Цікаво, що вкрали Елізабет. Ну, в неї багато ворогів, але я не сумніваюся, що в неї вкрали прям. Що сталося з Елізабет? Що в тебе вкрали, Елізабет? У мене вкрали дорогоцінну річ. В мене вкрали мої кристали. Я вимагаю їх повернути. Але хто? Я не знаю, просто поверніть їх негайно. Достатньо кричати. О, Міро, будь ласка, відійди. Ні, так не можна. Вона звинувачує всіх підряд, хоча, мабуть, сама десь приткнула свої дурнуваті кристали. Не обвинувачуй моє обвинувачення. Міро, побачимо зараз, ану відійдіть. Ось твої любі кристали. Як вона їх знайшла? Ось, це тепер задоволена? Значить, це ти їх вкрала. Міро, поясни. Я їх не крала, я просто їх знайшла. Елізабет завжди щось губить. Ану помовч, це ти помовч. Дівчата, припиніть. Рррр. Так, все, дівчата, ідіть до директорки. Але за що так нечесно? О, ні, Міро. Ідіть до директорки, це вже занадто. Але Світлану Пет до директора. Ех. Ні, це несправедливо. Якби ти своїми кристалами нам не переживала, цього б не було. Ага.
Ех. Добрий день, Ларисо Косач. Що ви знову вичворили? Ну, це питання до Елізабет. Міру, ти раніше нічого такого не робила. Ага, скажіть це їй. Помовч, Елізабет. Що сталося? Міра, розповідай. Ну, розумієте, Елізабет загубила свої кристали, а я їх знайшла, і вона подумала на мене, і потім ми розкричалися. І Світлана Петрівна відправила нас до вас. Ясно. Ну, спершу обмежимось попередженням, щоб сварок більше не влаштовували. А ти, Елізабет, слідкуй за своїми речами. Ну, добре. Добре, будемо слідкувати. Дякую. Добре, дівчата, ідіть, можете йти. Ненавиджу, я тобі ще помщуся. Угу, побачимо, хто кого. Вона мені вже цілковито набридла. Піду краще поїм, почекаю. Ех, може, Іванка прийде. Міро! Що ти тут робиш? В місті? У мене є важливе повідомлення, я чула, що сталося. Ну і я знаю, хто насправді вкрав кристали Елізабет. Ну і хто? Мій брат Циклоп. Циклоп тут? Хіба ти знаєш? Ну він завжди тягне різні мінерали або кристали. Але як нам його тепер знайти? Ну тут нам не обійтись без допомоги. Але ж якої? Твій брат зомбак у мене вдома, а я не можу піти зі школи додому, бо мене ще й знову покарання якесь призначать, що я без дозволу вийшла зі школи. Та ні, скажи це своїй подрузі Іванці. Звідки ти знаєш про Іванку? У нас крапотів суперчутливий нюх. Ну добре, але я думаю, що треба їй сказати. Вона ж нічого не знає ні про крампетів, ні про те, що я стала відьмою, ні про зомбака. Усе буде добре, ви ж з нею познайомились, і ти її врятувала від тієї Елізабет. Усе буде добре. Знаєш, інколи мені здається, що ти кажеш рацію. Ну добре. Скажу їй правду.
Міро, я так хвилювалася. Нічого, усе добре, Іванко. То що там у тебе? Усе добре, обмежились тільки попередженням, але я маю тобі дещо розповісти. Що? Ну, розумієш, у мене є дуже великий секрет, який я нікому не розповідала. Який? Краще я тобі покажу. Місті, виходь. Це що, Крампет? Так, це Місті. Круто, і ти дружиш з крампетами? Так, дружу. Я з нею познайомилась, коли стала відьмою, і ще й до того. Відьмою? Так, вона стала відьмою, щоб шукати крампетів. Це ще крутіше. А розкажеш мені? Ну, я тобі розкажу пізніше, просто в нас є одна місія, і нам не обійтись без твоєї допомоги. А яка? Розумієш, Місті підозрює, що кристал, що вкрали Веліс, його вкрав її брат Циклоп. Тобто її брат Крампет у нашій школі? Так, я сама спершу здивувалася. Але як нам його знайти? Я знаю як. Ну і як, Місті? Зараз. Це ж звичайний жмут паперу. Ну ти ж відьма, так. Пам'ятаєш, як ти із зомбаком тренувалася робити спеціальні карти для пошуку крампетів, так? То зроби так само тут. Ти розумна. Вон фрінц вон діс крам пім пім. Карта для пошуку крампетів. З'явись! Круто! Це прикольно. Ну що ж, круто, воно показує, що перша підказка десь тут, прямо тут. Зараз побачимо, вона має бути десь у шафі. Кнопка! Нажимай! Вау! Це, напевно, його кімната! Круто! Але його тут немає. Мабуть, він переїхав. Або що? Але зато тут є ключ. Так, ключ – це наступна підказка. Тримай ключ, Іванка. Добре. Карта каже, що далі нам потрібно йти до спортивного залу на другий поверх. Ходімо.
Ну, і куди нам далі? Ходімо за картою. Через спортзал. Але ж тут далі тупік. Тут немає нічого, крім різних там столів, костюмів та музичних інструментів і м'ячів. Він показує, що вхід десь тут. Але ж це евакуаційний план. А ну, почекай. Вау, це так круто! Я й не знала, що в нашій школі є таємний вхід. Це просто розрив мозку. Згодна. Мабуть, тримай карту. Мабуть, тепер цей ключ треба приставити сюди. Вау! Заходь! Це таємний вхід! Він завжди був у нашій школі. Круто! І ось зомбак! Ой, тобто оцей циклоп. Тут навіть є миле кошенятко. Привіт, циклоп! Гав-гав. А чому він не говорить? Ну, він трішки вчиться. Привіт, циклоп. Привіт. А хто це? Це мої друзі Іванка та Mira. Приємно познайомитися. До речі, твій троюрідний і мій двоюрідний брат, ой, то наш двоюрідний брат, зомбак у Міри вдома. Круто! Це просто круто. Подивіться, скільки тут цікавих речей. Тут є і чипси, і кола, і милющі кошенятка. Дивися! Ух! Ха-ха, це так прикольно. Можна я зроблю? Ой, не їж його. Добре, не буду. Круто! Це просто розрив мозку. Тут навіть можна танцювати. Хей! Тан-тарата! <laughs> Це так смішно. Це супер круто. Ми знайшли таємний сховок у школі, знайшли циклопа. Знайшли ще миле кошенятко, я фанатію від котів. Не дивно, бо ти б не була засновницею фірми Булпаст. Не Булпаст. Це ж друга назва. А, знаю. <laughs> Я пожартувала.
Це так круто. Ну що ж, до зустрічі у наших нових пригодах. Ми ще з вами зустрінемося. Пока!